Ну, вже на виході, як на Преображенську, покажу вам ці платічка, які ви просто мені пишете, щоб я вам їх відправила. Дивіться, я не відправляю їх. Дзвоните Лені, зараз запитаю номер. 330 такі платічки. Оці бочечки теж 300, чи яка ціна, я вже не пам'ятаю. 290. В Лени розміри до 64 розміру. Це з капюшоном. В пол таке платічко. І тут є капюшончик, дивіться, 620 гривень, це, мабуть, батал великий. Бо чим менше, тим вони трошки дешевші. 370. Ой, світло виключили, генератори працюють у нас. Але привоз працює, приходьте, вибирайте. Так, для хлопців. Труси такі, о, боже, тканина така гарна, якісна. 75 гривень. Прикольно. Так, і ось такі є. Дивіться, трусіля хлопчачі. Леночка, по чому такі? 100? 100 гривень. Ну, оці, кому такі розлітайки, парашутики свободні, то ідеальні, я думаю. Так, що в них тут ще є? Спортик Лени є. Шортики оці з такими, як воно називається? Щоб попа більша була. А, от ці, дивіться, сарафанчики 260. Скільки воно коштує? А, 390 гривень ці плаття. Плаття шикарні.
Самое популярное платье это вот сейчас, вот это.
О.
Оно есть однотонное, с веточкой. Оно очень красиво смотрится.
По чому такі плаття, Лен?
Эти 600 гривен, они в разных цветах идут.
600 гривень.
До 64 размера.
Ось, дивіться, які платтячка шикарні. І різні кольори є.
И есть самые, да, это вот эти платья, самые, которые легенькие.
Купальнички. Ці теж, да, великі розміри?
Эти 540 гривен до 64 размера.
Скільки? 540?
540 до 64 размера. Очень красивый. Холодок ткань, штапель легенький с бамбуковой ниткой, холодочек.
Це штапель, да? Холодочок, кажуть, тканина.
Легенькая. Два карманчика идут.
Угу.
Два карманчика идут на пышных красунь.
Угу. Да. Так, який номер для замовлень?
093 496 27 32.
Лена, да. Можна дзвонити, Лена вам скине параметри, яка довжина плаття, бо я не знаю. Я не запам'ятовую, хоча і показую. Або хто одесити, приходьте, міряйте, вибирайте. Приходьте.